Ми просто чули позицію потерпілого, його версію подій, як все відбувалося, хотіли почути от від вас, Сергію.
Може обговорюватися.
Що відбувалося там, яка, яка ваша версія подій?
Я вас, я вас розумію, але суд, судовий розгляд — це головне зараз для нас. Щире каяття у нас є в поступку, все є. Ну, давайте в суді.
А розкажіть трішки детальніше про це.
Ні, я детальніше не буду.
Щире каяття. Тобто ваш, поти- е, ваш підзахисний визнає свою вину, правильно?
Визнаю.
Сергію, можете самі про це сказати? Ви дійсно визнаєте?
Ні, ну он не буде про це казати.
Тобто він не визнає? Він особисто не визнає.
Ні, ви зараз задаєте вопроси, які ми, ми, ми не повинні відповідати на ваші питання.
Ну, якщо він сам цього не може сказати, то, то як тоді?
Ми повинні відповідати.
Сергію, ви ж бачили резонанс, який у соцмережах люди пишуть про це.
Ну, ми ж просимо вас, не, не
Можливо, вам є що сказати суспільству після того тих ударів, які всі бачили, і чи вам нема що
Да. Поясніть, будь
ми просимо вас.
сказати?
ласка, поясніть, будь ласка, чому стався цей напад?
Присядьте.
Чому? Ви можете пояснити?
Ні, ми нічого поясняти не будемо.
Ви шкодуєте, що сталося?
Не будемо поясняти. В судовому відкритий судовий розгляд.
Пане Юрію, те, що от обвинувачений не коментує нічого, як ви розцінюєте?
шістнадцяте червня, чотирнадцята.
Не готовий навіть принести якісь вибачення вам тут в суді. Що ви думаєте про це?
Друзі, ну я перш вже сказав на попередньому засіданні все, як все відбувалося. І в мене є адвокат, якщо можете у нього запитати. Питання до адвоката, будь ласка.
Ви очікуєте?
Я втомився від цієї історії, чесно, друзі.
Я розумію, просто це.
Дякую вам за роботу.